Всім, друзі, доброго дня! Сьогодні у нас третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами новинка колекції. Це ранньостиглий сорт плумкоту американської селекції під назвою Spring Satin. Ось так виглядають плоди даного сорту. В тому році були перші сигнальні плоди. Пару штук. В цьому році трошки більше загрузилося. Навіть були в нас приморозки неодноразово, і все одно цей сорт дав врожай. Ось отак. Це в мене привита раз, два, три, чотири, чотири гілки на сорт плоту Flower Queen. Ось він, він ще зелений. А цей сорт є ранньостиглий, він, виходить, відкриває сезон в моєму саду. Ще нічого не зріле за сливок. Ось на підході диплоїдна слива Ойші Вайзе. Вона ще тільки-тільки почала брати забарвлення. Вона з диплоїдних сливок, напевно, саме краще в цьому році запилилася. Не страшні приморозки неодноразові. Вона сама гарна з загрузкою. Бо всі інші сорти такі. Десь трошки є, десь нічого нема. Якщо взяти сорт диплоїдної сливи Фортуна, ось дивіться, вона повинна бути така темно-фіолетова, вона зараз зелена як огірок на цей час. Ну а Стенлей ще повністю зелений. Він буде в вересні. Дуже смачна європейська слива типу угорок. Дуже цей сорт мені подобається. Як в свіжому вигляді споживати, так само і на переробку. Сухофрукти, компоти. Якщо взяти всім відомий Точесан, то він теж в цьому році з гарним врожаєм. Кожна гілка ось з плодами. Це при тому, при всьому, що я проводив нормування. Ага, є ось черв'ячок в деяких плодах. Треба від плодожерки краще працювати. Ну, ось отак виглядає Точесан. Ну і ось поруч всім відомий сорт пізньої диплоїдної сливи Анжеліно. Теж вся, всі гілки з врожаєм. Супер сорт. Кажуть, він запилюється погано, не знаю. В мене проблем ніяких немає з опиленням. Теж пронормований. Бачу, на цій ділянці я погано попрацював в цьому році з плодожерками.
Так. І зараз покажу ще сорт смачний. Так, ну це Анжеліна досі. Це ось отак вона загружена, щоб ви бачили. Так, це Лері Н. Теж з врожаєм. Так, Ельдорадо. Пронормований, дуже багато було плодів. Прям грони висіли. Ну і зараз теж все в плодах, ось, як бачите. Це диплоїдна слива на серпень місяць. Дуже смачна, така синя, солодка. Ось отак. Запилюється гарно, тримає врожай гарно, навіть не дивлячись на погодні умови весною. А ось поруч це теж відомий сорт пізньої диплоїдної сливи Октобесан. Теж вона тут я не нормував, ну, все уліплено плодами по всьому дереву, ось отак. Кому цікаво, ось отак виглядає. Гарний сорт, який потребує уваги. Ось отак він себе показує. Октобесан. Цей сорт доволі стійкий до болячок, листя доволі чисті. Ось. Де-не-де там є трошки клястеру, а так, в принципі, більш-менш непогано. Звісно, що проводилися обробки, але є сорти, <laughs> які обробляєш, а все одно там купа клястеру, купа різних хвороб. А цей сорт доволі чистий, доволі непогано. Ну а взагалі, якщо хочете, щоб у вас був врожай, хоч плумкотів, хоч диплоїдної сливи, по-любому треба робити профілактичні обробки від шкідників та хвороб. По-любому. Бо без обробок від шкідників буде в тлі, буде плодожерка, буде черв'як. Без обробок від хвороб воно буде хворіти, буде гнилі, буде опадати, коротше, діло не буде. Так що, хто не хоче бавитись, краще підіть купіть в магазині плоди, з'їжте і забудьте. Не сажайте дерева, не мучайте ні їх, ні себе. Ось на третє липня вже плоди мають ось такий вигляд. Плоди самі вже продавлюються. Вага плодів приблизно п'ятдесят грамів, деякі, можливо, шістдесят грамів. Ось вони такі на вигляд як абрикос, але смак у них як слива. Якщо обтерти, мають ось такий фіолетовий вигляд. Цікава новинка, пробував, смак дуже достойний у нього, смачні плоди з привкусом абрикосу та сливи. Ось отакі. Бажу, в'яжеться непогано.
Навіть були в приморозки, ніяк не вплинуло на опилення. Приморозки було неодноразово. Абрикоси практично всі без врожаю. Також черешні, трошки є яблук, трошки є персиків. От плумкот є, чим поласувати, та диплоїдні сливки є. Зараз я обірву, з вами продегустуємо. Кому цікаво, є трошки, ось гляньте, прирісту на окуліровку. Хто хоче завести новий ранній сорт гібриду скрещеного абрикоса зі сливою, можете звернути на цей сорт увагу. Він раннього терміну достигання, дуже раннього. Ну, а зараз обриваю та будемо з вами дегустувати. Не перемикайтесь. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. шістдесят грамів, сорок дев'ять, сорок вісім, ну, грубо п'ятдесят грамів, сорок сім, сорок чотири, п'ятдесят п'ять. Так, давайте розріжемо. Ось така м'якоть. Жовта, кісточка не відділяється. Так, по соку і по вмісту цукру зараз. Соку в середній кількості, але, можливо, він трохи не достиг. По вмісту цукру показує дванадцять цей плод. Так, а ну ще один. Такий хочеться, щоб він був спіленький. Так, а ну, видавити. О, щось поміняється чи ні? Ну, чотирнадцять трошки. Так, пробуємо на смак. Що можу сказати, який висновок по смаку? Смак дуже добрий, абрикосовий плюс сливовий, такий в приміжку абрикосово-сливовий мікс. Дуже запашний, солодкий, якщо повністю дозріють плоди. Якщо плоди будуть в технічній зрілості, буде кислинка проявлятися доволі сильно. Так, в цілому сорт непоганий, треба спостерігати по врожайності, як воно буде в слідуючих роках. Цей рік не показник, бо було дуже багато приморозків. Що, що казати, півсаду без врожаю стоїть. А цей сорт який не який, але дав врожай. В тому році був сигнальний, було там небагато, там два-три сигнальних плода було. Ну, мені в тому році він сподобався по смаку, в цьому трохи більше насипав. Ну, це не окреме дерево, а щеплення гілки в крону. Так що, що маємо, те маємо. Тим паче вони молоденькі, невеличкі. Так, в цілому будемо спостерігати і ділитися з вами, як цей сорт буде поводити в слідуючих роках. Так, всім гарного дня, до побачення.